Привіт! Хочу розповісти, як можна худнути, коли ні на що немає часу. Хтось скаже, що найкращий спосіб схуднути, коли немає часу, це менше жерти, заразом і час заощадиш, і думатиме, що він геній фітнесу, але, як ми пам'ятаємо з минулих роликів, тим, хто каже, що для схуднення треба менше їсти, треба менше говорити. Адже якщо подивитися на сучасні наукові дані, або просто по сторонам, можна побачити, що ця відома всім народна мудрість «просто менше жерти» не пройшла перевірку реальністю. Оскільки схуднення шляхом недоїдання в абсолютній більшості випадків закономірно веде до повторного набору жиру та інших проблем за рахунок конкретних фізіологічних механізмів захисту від голоду, закріплених віками еволюції. Але також ми пам'ятаємо, що, наприклад, якщо худнути за рахунок ходьби, подібних негативних ефектів не спостерігається. І взагалі, за даними Національного реєстру контролю ваги, одна з відмінних рис людей, яким вдалося схуднути довгостроково, а не тимчасово, підвищена активність. Зазвичай такі люди витрачають фізичною активністю приблизно дві тисячі п'ятсот калорій на тиждень, тобто в середньому триста-чотириста на день. І є таке поняття, як energy flux, я переклав як загальний обіг калорій. Чим він більший, тим краще. Тобто, наприклад, якщо ваша норма калорій дві тисячі триста на день, і ви хочете створити дефіцит триста, краще споживати дві тисячі триста і витрачати активністю триста, а не просто споживати дві тисячі. Коротше кажучи, загальне правило – дефіцит зазвичай краще створювати активністю. І сьогодні я розповім про оригінальний вид активності, за допомогою якого я спалив більш ніж дев'яносто калорій за чотири хвилини, тобто швидкість спалювання перевищила тисячу триста п'ятдесят калорій на годину. І це не помилка і не мракобісся, я не дарма сказав «спалив», а не регулярно спалюю, бо це сталося лише один раз. Але такий підхід можна використовувати і для довгострокового жироспалювання. Так от, мене вже давно цікавило, скільки калорій спалюють присідання без ваги. А якщо точніше, скільки калорій спалює одне таке присідання. Я натрапляв на різні числа, приблизно в такому діапазоні, але всі ці числа були просто з якихось популярних сайтів, які не наводили відповідних наукових даних. Ну і плюс саме це число мене не особисто вражало, і лише нещодавно я натрапив на дослідження дві тисячі двадцять другого року, яке показало, що для людини вагою шістдесят шість кілограмів одне присідання спалює пів калорії. І хоч я важу не шістдесят шість, а на даний момент сімдесят шість сімдесят вісім, тобто мої присідання будуть витрачати пропорційно більше калорій, десь нуль п'ятдесят сім, все одно мені вбачається практичним рахувати їх по пів калорії. І для зручності, і щоб був невеликий запас. Для витрат енергії я завжди використовую трохи песимістичний підхід, так я буду або правим, або приємно здивованим. Тим більше одне невелике дослідження – це слабка доказова база, тож запас особливо стане в нагоді, але також півкалорії виглядає реалістично згідно моїх теоретичних прикидок, можна натиснути на паузу та ознайомитися з ними. І хоч це число не радикально відрізняється від того, що я бачив раніше, все одно, як тільки я дізнався цю інформацію, вона довго не давала мені спокою, тому що, як кажуть, по-перше, це красиво, два присідання – одна калорія.
Ну і просто темпи жироспалювання в одиницю часу виходять досить значними. І для початку я вирішив перевірити, скільки разів я зможу присісти за підхід. Я таким не страждав ніколи в житті, і коли я вперше спробував це робити, у мене вийшло сто п'ятдесят разів. До м'язової відмови я не дійшов, просто накопичилася сильна загальна втома. Та й десь уже після п'ятдесяти разів я іноді робив паузи біля секунди. Для жироспалювання ці паузи практично не мають значення, головне сумарний обсяг виконаної роботи, але мало значення те, що після цього підходу присідань я ловив відходняки хвилин десять, ледь дошкутильгавши до ліжка і завалившись на нього, і потім ще кілька днів мені було боляче зробити навіть одне присідання. Тим не менш, дев'яносто калорій були спалені та швидкість тисяча чотириста на годину було отримано. Ось відповідні обчислення. А щоб мінімізувати негативні ефекти, мені вбачається оптимальною така стратегія. Оберіть, скільки ви хочете спалити калорій сумарно за день. І припустимо, якщо це число двісті п'ятдесят, вам потрібно набрати за день п'ятсот присідань. І робити їх краще короткими підходами з великими перервами. Як варіант, можна робити п'ять присідань, пауза на глибокий вдих і ще п'ять присідань. І якщо так робити, наприклад, наприкінці кожних десяти хвилин сидіння за комп'ютером, за вісім годин, не обов'язково поспіль, ви спалите двісті сорок калорій. І якщо ви зробите ще десять присідань колись до цього та ще десять колись після, вийде якраз двісті п'ятдесят калорій. Причому це для людини вагою шістдесят шість кілограмів, або дещо більшої ваги, якщо вона рахує з запасом, як я. А так, якщо ваша вага дев'яносто дев'ять, ви вже спалите триста сімдесят п'ять калорій. Просто кілька секунд розминаючись кожні десять хвилин сидіння за комп'ютером. До речі, такий підхід перегукується з концепцією Exercise Snacking, яка може давати відчутні результати і для здоров'я. Наскільки мені відомо, ця сфера тільки починає розвиватись і тільки подає надії, але є й очевидні переваги схуднення присіданнями протягом дня порівняно зі звичайним кардіо, оскільки майже не витрачається не тільки час, але й сили. І це зручно вбудовується в зайнятий графік. У когось можуть бути протипоказання, зокрема пов'язані з колінними суглобами, перш ніж застосовувати метод, проконсультуйтеся у вашого лікаря, але, наприклад, одному моєму клієнту, який на той момент важив близько дев'яноста трьох кілограмів, з давньою травмою коліна та нещодавною травмою гомілкостопа, його лікар дозволив до тридцяти присідань за підхід та до двадцяти підходів за день. Ви, звичайно, питайте у свого лікаря, це просто до того, що небезпеку звичайних присідань можуть переоцінювати. Встаючи з дивана, ми теж присідаємо, просто не в повну амплітуду. А при ходьбі взагалі переміщуємо вагу тіла на одній нозі, а не на двох, як у присіданнях, тисячі разів на день. Наприклад, ось цей непоганий блогер рекомендує всім щодня три підходи з п'ятдесяти до ста присідань. Причому не з метою жироспалювання, а для всяких інших бонусів. Страшно уявити, скільки він може спалити, якщо захоче, при тому, що він може зробити більше п'ятисот присідань за один підхід. Тільки не потрібно починати з кількох сотень присідань на день, почніть з кількох десятків і поступово підвищуйте обсяг.
Як роблю особисто я? Зараз у мене мета спалювати активністю додаткових триста-п'ятсот калорій на день. В рамках моїх експериментів з рекомпозицією, тобто набором м'язів з паралельним спалюванням жиру. Чим нижчий відсоток жиру і чим більше досвіду силових тренувань, тим складніше дається рекомпозиція. І щоб максимізувати шанси на успіх, якомога більшу частину калорій я прагну витратити за рахунок ходьби, і лише іноді частину витрачаю присіданнями. І зараз важлива інформація і для постійних, і для нових глядачів. Ходьбу я останні кілька місяців зазвичай використовую за методом листи з цього ролику. І якщо під немає часу, ви маєте на увазі, що не можете ходити до спортзалу або на спортмайданчик, але при цьому ви від однієї до кількох годин на день дивитеся відео, вам теж підійдуть листи, тільки, на жаль, багато хто неправильно зрозумів цей метод. Хто не знає, якщо коротко, сенс у тому, що потрібно ходити по дому та переносити пронумеровані листи з пункту А в пункт Б. І наприкінці буде посилання на ролик з усіма деталями, але зараз я хочу сказати головне, в тому числі для тих, хто вже бачив цей ролик. Багатьом здалося, що це нудно та швидко набридне, але насправді все навпаки. Наприклад, розгойдуватися на гойдалці набагато менш нудно, ніж просто сидіти на ній. І аналогічно, наприклад, якщо увімкнути якесь переважно розмовне відео, скажімо, на кшталт того, яке ви дивитеся зараз, набагато менш нудно буде робити під нього листи, ніж просто сидіти на одному місці і дивитися його. І те ж саме, якщо вам часто потрібно щось обмірковувати. Я, напевно, недостатньо заакцентував на тому, що листи відчуваються зовсім не так, як виглядають, спробую так. Листи відчуваються зовсім не так, як виглядають! Завдяки сенсорному потоку. І якщо ви не спробуєте цей метод, у вас і близько не складеться правильне уявлення про те, як він відчувається. Причому важливо саме переносити пронумеровані листи, а не просто ходити туди-сюди. І ще дуже бажано зробити наскрізне провітрювання. Наприклад, я зараз взагалі повністю розкриваю вікна і в точці А, і в точці Б, так кайф стає максимальним. Особливо у вечірній час, або коли на вулиці дощ. Ну а коли ввечері дощ, це взагалі бінго. Я не кажу, що листи краще ходьби на вулиці, як помилково подумали деякі глядачі. Якщо у вас реально, по факту, виходить регулярно ходити на вулиці в потрібному обсязі, та вас все влаштовує, можливо, листи вам не потрібні. Принаймні, якщо ви не хочете під час ходьби максимально зручно дивитися відео, робити якісь записи та взагалі робити що завгодно, що ви можете робити вдома. Але якщо ходьба на вулицю у вас постійно відкладається, то з однієї причини, то з іншої, раджу вам звернути увагу на листи. Їх також можна дуже гнучко вписувати у свій графік, наприклад, робити по десять-п'ятнадцять хвилин наприкінці кожної години постійного сидіння за комп'ютером, або просто робити, коли вам потрібно щось обміркувати, чи коли у вас довга телефонна розмова, або коли ви вирішили подивитися якесь відео здебільшого розмовного характеру. А ще, як на мене, дуже важливо, що за допомогою листів можна отримувати максимум кайфу від ходьби. Можливо, про це буде окремий ролик, поки тезово. Кайф можуть приносити різні активності, навіть біг, і навіть особисто я колись кайфував від бігу, і є таке явище, як ейфорія бігуна, але у важких тренувань є й зворотня сторона медалі, і це великі витрати психічних та фізичних сил.
Тобто у цього кайфу є висока ціна. І коли проходить ефект новизни, люди, які від природи не особливо схильні до високоінтенсивної активності, починають отримувати все менше кайфу від інтенсивних вправ, і в результаті негатив може переважити. І людина буде все менше кайфувати від цих тренувань, та прихильність ставатиме все гірше. А прихильність – це мало не головне у фітнесі, яким би добрим не був план харчування або активності, якщо ви не можете його притримуватися, він вам не допоможе. На жаль, це очевидно не для всіх. А якщо говорити про листи, у мене без них реально з'являється ломка. Ламати може і без силових тренувань, тих, кому вони подобаються. І у мене такий ефект теж певною мірою є, але ломка від листів на порядок сильніша, завдяки тому, що для них характерний мінімальний бар'єр та мінімальні зусилля, як фізичні, так і психічні. І як би я не любив силові тренування, листи організм просить набагато потужніше. Прямо в ногах з'являється непереборне бажання виходитися. І самопочуття листи тільки покращують в усіх аспектах, іноді я навіть роблю їх саме для покращення самопочуття. Наприклад, для позбавлення від стресу, досягнення якогось прояснення у думках. І якщо вам зазвичай подобаються ідеї на цьому каналі, але про листи ви подумали, що це щось загнався, раджу вам звернути додаткову увагу на те, як я їх хвалю. При тому, що я навіть з них нічого не отримую.
So, what is this information worth to you, my friend?
То чого, друже мій, варта для вас ця інформація?
But you already told me everything.
Ви ж мені і так усе сказали.
Хтось подумав, що це якась дичина, типу, що за прикол ходити по дому туди-сюди, але так само, наприклад, колись думали про жувальну гумку. Хто жуватиме якусь гуму, потім ще випльовуватиме її, і, можливо, листи – це не менш крутий винахід, ніж жуйка, а допомогти світу вони можуть точно набагато більше. І якщо ви не бачили ролик з подробицями про них, ось він.
I be smoking on the weed every day. They say I should stop that shit, yeah, yeah. I be fucking on different bitches every day. These niggas they hate it, yeah, yeah. Uh-huh. Yeah, yeah.